Привіт! Я Анастасія Вільхова, і сьогодні буде тривожно на 11-му. В цій програмі я збираю найрезонансніші кримінальні новини тижня. І сьогодні я розкажу вам про таке. Хотіла купити квартиру, однак потрапила на гачок чорних рієлторів. Хто і чому посеред зими викидає на вулицю жінку з дитиною і як уберегти себе від купівлі кота в мішку. Наркокартель від адвоката. Щомісяця хімічили по 8 кілограмів амфетаміну на 10 мільйонів гривень. На чому попалися? Знищені російською ракетою під'їзди на Перемозі 118 знесуть. На місці вже працюють будівельники. Та що буде на місці наймасовішого за кількістю жертв теракту у Дніпрі? І бійся Бога та офісників з Кривого Рогу. На Закарпатті викрили криворізьких шахраїв, які дурили українців. Що світить ділкам? Починаємо з шокуючого випадку у Жовтих Водах. Там чоловік систематично гвалтував неповнолітню доньку своєї співмешканки. Просто вдумайтесь, збочинець залишався наодинці з дитиною і домагався її впродовж року. Напевно, думав, що йому за це нічого не буде. Однак збочинця викрили та вже обрали запобіжний захід. Тримання під вартою без права внесення застави. Чоловіку загрожує від 10 до 15 років за ґратами. А от чи висидить він цей срок, невідомо. Так склалося, що педофілів не дуже люблять у тюрмі. Не вдалося приховати свій злочин і цьому порушнику. У Кривому Розі затримали злочинця, який викрав чоловіка, побив та зник безвісті на 8 років. Історія бере початок, що влітку 2015-го тоді просто на вулиці разом з двома спільниками 30-річний містянин побив та викрав людину. Співучасників затримали раніше, торік двом фігурантам вже винесли вирок. А от третього і слід пропав. Втім, довго ховатись не вийшло. Злочинця вже затримали в Одесі і доставили до Кривого Рогу. Результатів розслідування втікач чекатиме у СІЗО. А ця історія про жінку, яка хотіла придбати житло, однак втратила буквально все. Юлія Морозова у 2018-му купила квартиру та замість 45 квадратних метрів придбала 3 роки судової тяганини. А тепер і зовсім жінку з дитиною зимою можуть буквально викинути на вулицю. З'ясувалось, дніпрянка стала жертвою чорних рієлторів, а приватизація її оселі – підробка. Чи можливий щасливий фінал у цій історії? Я розбиралась.
В 2018 году, в июле месяце, я продаю дом по наследству и покупаю квартиру в этот же день.
Квартира по вулиці Метростроївська, червона лінія, четвертий поверх, дві кімнати, втім, без ремонту.
Квартиру Юлія купувала через рієлтора, той запевняв жінку, все чисто. А до цього там проживала пара пенсіонерів.
Здесь жили дедушка с бабушкой. Они были нормальные, но они тянули в дом, то есть они не пили, не наркоманы, но они тянули в дом все с мусорки. И здесь, говорит, квартира мусора вывезена было 4 машины грузовые. Но я этого ничего не знала до покупки.
Під час купівлі змінилося два нотаріуси. Ті ж запевняли Юлію, справа чиста, а документи справжні. Тож у жінки не було ніяких сумнівів, треба купувати. Однак продавець Чужинов Ігор запропонував схему. В документах напишуть занижену вартість, аби сплачувати менший податок.
Несколько раз переспрашивала, говорю, чистые ли документы, все ли хорошо. Она, да, все хорошо, не переживай, то есть все отлично.
Угода відбулася вже наприкінці липня. Юлія почала робити ремонт. За декілька тижнів почалися і перші проблеми.
В конце августа начальник ОСББ бывший мне говорит, что меня, ты знаешь, по твоей квартире вызывают к следователю. Я в недоумении, в смысле? А у тебя квартира, говорит, купленная, говорит, нелегально. Я была, честно, в шоке.
Нам вдалося зв'язатися з колишнім представником ОСББ. Чоловік виявився небагатослівним. Втім, підтвердив, дійсно, тоді приїжджали поліцейські.
Была милиция. Я им задавал вопрос. Они посмотрели бумаги и сказали, все правильно. Вот и все. Я против милиции не пойду.
Однак з'ясувалося, квартира куплена по підробній приватизації. Але Юлія разом з сином продовжили жити у оселі. Зробили ремонт, поставили меблі, замінили сантехніку. Така ідилія тривала декілька років.
А потом, я же говорю, в 2021 году горсовет подает на меня в суд о расторжении регистрации.
З тих пір і почалася судова тяганина, яка триває і досі. Юлія Морозова каже, змушені були виїхати з вже рідної домівки. Просто бояться там залишатися.
Мы боимся, больше ребенок, мы боимся. Он целыми днями один дома, и он боится, что мало ли придут какие-то дяди, взломают дверь и скажут, выходите с чемоданами на улицу.
А продавець квартири Чужинов Ігор отримав гроші та зник. Ми навідалися за місцем прописки чоловіка, однак марно. А ось і та сама квартира, де прописан Чужинов Ігор Іванович. Припускаємо, що тут давно нікого не було, он навіть павутина на дверях. Сусіди не на камеру зізнаються, не бачили, щоб там хтось взагалі жив.
Нет, там никого нет.
Да там давно никто не живет.
У міськраді ж кажуть, квартира вибула із комунальної власності незаконно. Не повірили постраждалій жінці і суди.
З урахуванням того, що значно занижена вартість цієї квартири за договором купівлі-продажу від ринкової вартості, яка встановлена також матеріалами кримінального провадження. З урахуванням того, що особа частину цієї квартири оформила на неповнолітню дитину, можна зробити висновки, що особі було відомо або вона могла наполягати на тому, що є якісь шахрайські дії. І Верховний суд саме не встановив добросовісності цієї особи.
Нині ж Юлія Морозова разом з 13-річним сином вимушена ютитись у матері. А якщо квартира все ж дістанеться міськраді, туди заселять малозабезпечені сім'ї. Однак, чи можна взагалі попередити невдалу покупку? Та як зрозуміти, що документи перед тобою липа, а продавець шахрай? Я поспілкувалася з юристом, тож не перемикайте. Ця інформація може вам допомогти. Топ порад, як не потрапити на гачок.
Якщо ви бачите аналіз квартир, що, припустимо, одна ціна плюс-мінус там 500 тисяч доларів за об'єкт, а тут значно менша ціна, ну, потрібно враховувати, чому вона менша. Якщо, припустимо, власник, той, який продає цю нерухомість, змінився там буквально там вчора-позавчора, також це повинна людина задуматись, чому він вчора купив, а сьогодні він продає. Ви ж як покупець, ви можете вимагати там копії документів, і вам же ж ніхто не там заборонить піти і проконсультуватись. Ну, сусіди також є такі, ну, чи давно ця особа проживає, чи проживала вона в принципі тут. Ну, це також берете там з собою насіння, сідаєте на лавочки, розмовляєте з бабусями. Якщо ви придбаваєте майно там за мільйон, то пишіть мільйон, сплачуйте податки з цього мільйону, то у вас хоч би буде гарантія, що ви можете стягнути ці кошти. Якщо в договорі написана ця сума, то ви фактично як ошукана особа, ви можете оцю суму і витребувати. Якщо людина некомпетентна в цих питаннях, а вона 99% буде некомпетентна, якщо таке трапилось, ну, звертатись знову ж таки до адвоката за захистом, в правоохоронні органи звертатись, якщо там є склад, а там, ну, 99,9 буде склад кримінального правопорушення, шахрайство, підробка документів, як зачасту таке буває.
Звертатись до спеціалістів. Ну, якщо болить зуб, ви ж не йдете до адвоката, ви йдете до стоматолога. Це в першу чергу. Ну і так же само серед 10 адвокатів не обов'язково, що всі 10 будуть на цьому розумітись. Тобто на сьогоднішній час є знайомі, є інтернет, є відгуки, є якісь рекомендації. Я думаю, знайти спеціаліста в цій сфері не є проблема. І тому, ну, в першу чергу звертатись до спеціалістів.
А ця історія про людину, яка мала захищати інтереси громадян, однак вирішила піти проти закону. Цей адвокат точно знав, на що йде, та, напевно, думав, що його не спіймають. Прогадав. На Дніпропетровщині викрили черговий наркокартель. Організував дві нарколабораторії діючий адвокат. До свого бізнесу чоловік залучив 8 співучасників. Вони хімічили 8 кілограмів амфетаміну щомісяця. Заробіток теж був неабиякий – 10 мільйонів гривень. Сировина імпортна, її завозили з-за кордону. Товар же збували на український ринок. Продавали через телеграм-канали та розкладали закладки. Замовлення, отримані через онлайн-магазин, відправляли поштою в будь-який регіон України. Так в середньому виходило продати до 10 кілограмів наркотиків. Втім, крамницю вже прикрили, а у фігурантів провели майже півсотні обшуків. Знайшли 400 кілограмів психотропів, обладнання та купу валюти. Учасники злочинної організації отримали підозри, 8 вже затримали. І якщо минулі ділки виготовляли, то ця кладменка розкладала аж 40 закладок з наркотиками. Однак кар'єра скінчилась, так і не почавшись. На гарячому 23-річну дніпрянку затримали поліцейські. Вона якраз працювала біля багатоповерхівки по вулиці Університетська. При собі ж мала 4 згортки з психотропами та телефон. Він і видав інші місця схованок. Проїхавшись слідами кур'єрки, поліцейські вилучили ще 36 доз з наркотиками. Схоже, в когось був поганий день. Вдома ж у дівчини оперативники знайшли сліп-пакети, а ще згортки з марихуаною, розфасовані у пачки з цигарок. Вилучене направили на експертизу, а зловмисниці загрожує до 10 років тюрми. Їй повідомили про підозру. Спочатку їхнє життя зруйнувала російська ракета, нині ж їхні квартири демонтують. Два під'їзди багатоповерхівки на Перемозі, в яку 14 січня влучила ворожа Х-22, збираються знести. Роботи вже розпочалися. Будівельники обіцяють впоратися до березня. Розібрати планують 72 квартири. Що буде на місці найбільшого за кількістю жертв російського теракту у Дніпрі? Та що замість руїн хочуть бачити постраждалі дніпряни? Я побувала на місці та розпитала людей.
Квартири, в яких навіки завмерло життя. Там вибиті шибки, потрощені стіни та меблі, що звисають з верхніх поверхів. Так вже 11 місяців виглядає частина будинку на Перемозі, куди 14 січня влучила російська ракета Х-22. Знищені вщент два під'їзди, що постійно перед очима – це біль і постійне нагадування про страшні події, говорять постраждалі. Анастасія Худякова повернулася до рідної квартири ще у вересні. Розповідає, її семирічний син Євген опинився тоді в епіцентрі вибуху. Дивом залишився навіть неушкодженим.
Він не зрозумів, він задає питання: мама, а чому я був найближчий до всього цього і залишився живий? Я кажу, мабуть, в тебе ангел-охоронець поруч. Ну, ми просто хочемо, щоб це поскоріш прибрали взагалі-то, ну, цю частину, тому що, ну, вона все нагадує, звичайно. Коли ти тут живеш 35 років і в затишку тут всі твої сусіди, і вранці ти ще їх бачиш, а на наступний день взагалі не розумієш, що відбулося.
Після численних експертиз та висновків фахівців у міській раді вирішили – секції демонтують. Роботи вже розпочали нині, там будівельники встановлюють огорожу. Підрядники проєкту повідомили, руїни розбиратимуть до березня 24-го року. Конструкції багатоповерхівки в аварійному стані, тому кожну секцію прибиратимуть окремо. А це понад 1000 бетонних панелей. Кажуть, мають досвід таких робіт. У 2007-му розбирали дев'ятиповерхівку на Мандриківській 127, де вибухнув побутовий газ.
При цеглінці заходимо, знаходимо закладні деталі, кожну відчищаємо, кожну деталь потім башним краном зачіпляємо, спускаємо вниз. Крок за кроком.
Демонтажу підлягають два під'їзди. Це 72 квартири. Мешканців будинку, які зараз живуть поряд з руїнами, а це 42 квартири, вже попередили.
Квартири, які знаходяться біля під'їздів, котрі будуть розбиратися, вони будуть відселені. Їм буде виділена компенсація на зйом житла.
Після завершення демонтажу тут проводитимуть роботи з реконструкції. Втім, поки невідомо, що саме буде на місці наймасовішого російського теракту у Дніпрі. Місцеві пропонують свої варіанти.
Может быть, маленькая, вот знаете, как вот на Западной ставят такие маленькие часовенки, может быть, вот что-то в таком духе. Но не хотелось бы никакого сквера, не хотелось бы никаких детских площадок. Вот мужчина, помню, в чате писал, что у него погиб сын, понимаете, и ему хотелось бы прийти сюда для того, чтобы поплакать, ну, вспомнить своего ребенка.
Єдиним місцем пам'яті про 46 загиблих і досі залишається зупинка навпроти будинку, яку на початку тижня спалили вандали. Тим часом на народний меморіал люди впродовж тижня продовжують нести іграшки та квіти. Як бачимо, їх тут більше, ніж було до пожежі. А ця афера вже від підприємливих криворіжців. Вони теж надурили людей. Втім, по телефону. Як то кажуть, бійся Бога та офісників з Кривого Рогу. Їх, до речі, затримали на Закарпатті. 4 аферисти організували в Чопі шахрайський кол-центр. Ще 30 однодумців там працювали. Підопічні телефонували громадянам, називали співробітниками банку та випитували паролі від карток та особисту інформацію. Результатом такої роботи були пусті гаманці у жертв та повні у шахраїв. Однак тепер затриманим криворіжцям світить штраф до 119 тисяч гривень або навіть арешт до 5 років. Схоже, тепер новорічні канікули в Закарпатті відміняються. Ця історія теж про Кривий Ріг. Втім, вона трохи незвична. Часто ми чуємо, що чоловіки грабують та влаштовують дебоші. Втім, ця новина про жінку, яка напала на людину посеред вулиці. Дико чути таке, однак в цьому місті панянки здатні на таке. 28-річна зловмисниця накинулась на 45-річного чоловіка на одній з зупинок міста. Відгамселила, а після цього ще й обікрала. Забрала в свої жертви телефон та гаманець та накивала п'ятами. Правоохоронці жінку довго не шукали, майже одразу затримали. Нападниці загрожує до 8 років тюрми. Пояснити свій мотив імпульсивна жінка так і не змогла. Це була остання тривожна новина випуску. Схрестимо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube канал 11-го, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Вихідних вам без тривог.